Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Будьте уважні на нашому занятті. Ми сьогодні з вами поговоримо про правила поведінки у транспорті. Починаємо наше заняття. Вся увага на екран. Костя на зупинці тролейбуса чекав, голосно сміявся, весело стрибав, наче так і треба, оком не мигнув, зачепив бабусю. Дідуся штовхнув, обурились люди. Що ж це за хлоп'я? Ти хіба не знаєш поводитися як слід на зупинці, спокійно стояти, людям, що поруч, не заважати. Перше правило на зупинці. Спокійно стій, не стрибай, не штовхайся. Зупиняються трамвай, двері відчиняються, вже Михайлик та Іван на сходах штовхаються. Кожен хоче першим влізти, щоб біля віконця сісти. Хлопці, ви куди? Трошки почекайте, хай спочатку вийдуть, а тоді сідайте. Щоб тисняви уникнути, до правил треба звикнути. Тих, хто входить, пропусти, тоді спокійно зайдеш ти. Друге правило – пропусти тих, хто виходить, а потім заходь спокійно сам. На автобусній зупинці їв морозиво Антон, а коли прийшов автобус, прямо з ним зайшов в салон. У Антона липнуть руки, в плямах вся сорочка і брюки. Уже морозиво розтало, капати додолу стало. Тут водій загальмував, ледве Тоша не впав, а морозиво впало і на жіночку якраз. Жінка сукню витирає і Антону примовляє. Хоч поїздка в нас і дальня, це тролейбус, не їдальня. Якщо ти зібрався їсти, в транспорт не потрібно лізти, щоб нікого не бруднити і через це не червоніти. Третє правило – не сідай в транспорт з їжею та напоями. В автобусі Юля насіння лузала, чорні лушпайки додолу плювала. Їй зауваження жінка зробила: дівчинко, як же ти тут насмітила? Ось уяви, якщо кожен із нас кинув додолу сміття, хоч би раз, в салоні було б неохайно та брудно. Тому я кажу тобі привселюдно, чисто не там, де весь час прибирають, а там, де не смітять і не накидають.
Соромно і совісно дівчинці стало, і Юля лушпіння своє все зібрала. Правило номер 4. Не сміти в транспорті. Їхали в автобусі Антоніна й Алла. У салоні гучно розмова їх лунала. Пасажири усі знали, яка сукня є у Алли. І почули, що у Ніни завтра будуть іменини. А у Каті і у Олі вийшла сварка прямо в школі. Людям нікуди діватись, починають посміхатись. Від безглуздих балачок відпочити дайте, у міському транспорті тихіше розмовляйте. Тож у транспорті нечемно розмовляти гучно, бо чужі проблеми людям слухати незручно. Правило номер 5. Не шуми, не розмовляй дуже гучно. Їхав Ігор у автобусі, з водієм розмову вів. Розказав і про бабусю, і про те, як він хворів, і про те, як він у парку влітку з гойдалки упав. А раптом хтось із пасажирів строго хлопчику сказав: під час руху з водієм не треба розмовляти. Своїми балачками його відволікати. Припини. Йди, щоб не сталося біди, не відволікай водія під час поїздки. Живеш у суспільстві людському, без людей ти не міг би прожить, і хоч правил багато є в ньому, ти всі правила мусиш завчить, щоб поводитись гарно і чемно та здоров'я життя зберегти, тим, хто правила знає, приємно і спілкуватись, і разом іти. Правило номер 6. Шануй та поважай інших пасажирів. До побачення, малята!